Российская ракета залетела в города асердуф это Люблинское воеводство. Сделала, что называется, 40-секундный маневр и полетела в город Стрый, где и поразила украинский аэродром. Скажи, заявила, что эта ракета, которая через Польшу, она прилетела в место Стры, мой родный место Стры, и вразила наш Стрыйский військовий аэродром. Тобто, моє мі... рідне місто стрий постраждало лише завдяки злочинній бездіяльності польського так званого войска, польської влади, ну і впільно польської держави, польського народу, бо е, Польща це і демократична держава, і там владу обирає народ. Скільки вже е, лик буде для нас діяти оцей польський народ, оця польська держава, це польське військо зателепане. То польське військо, воно вже ну, ну, ну я не знаю, якщо був би якийсь би прес, найнікчемніше, найсікливіший військо, то це було б польське. Аби було б такий мерзенніший, найпідліший народ, то це було б польське. Та скільки вони вже будуть нам лихо робити? Всього вони бояться, всього бояться. тільки не бояться блокувати український кордон і висипати українське зерно, того їм не страшно. А от росіянці, як бачать, вони зразу. На коліна, в локтьову позу і приймають все і в будь-якій кількості від росіян. Так було завжди в історії польського народу. Поляки є такі. Е, ну вони такі є. Вони є першочергово це бойову сикони страшні. І друге, вони люто не не видять української народу. Звичайно, що наслідком е, цієї війни вони б хотіли бачити знищення нашої української держави і утилізація українського народу, що вони змогли. Після цієї війни відтяпати собі хоча б шматочок ще України, ну і кілька мільйонів українців могли асимілювати в себе. Звичайно, що поляки століттями були ворогами українського народу, такі самі, як і росіянці, і мадяри, ми повинні це усвідомлювати і завжди пам'ятати. Що поляк то є ворог? Хоча він тимчасово може бути другом. Він може бути другом. Польський народ він може бути дружнім народом, але лише коли у український народ візьме справу у свої руки і змусить їх дружити нормально, як рівноправний народ з народом, як сусідні народи, звичайно, що ми маємо налагодити праці з польським народом на правильних засадах, але поки що вони працюють на Москву, аганьба їм. Щоб не втішило в, в тому відео, яке я побачив від Скабєєв, що Скабєєва е, вимовила назву мого рідного міста місто Стрий. До того я жодного разу не чув, щоб якийсь росіянець говорив е, е, моє місто Стрий як Стрий. Вони всі говорять Сстрій або Стрий. Астрий саме перший раз. І в принципі, майже всі рускогаячі українці теж не вмовляють назву міста. Стрий, тож одне неї добре, що Скабєва вчить українську мову. Вона її знадобиться, бо все ж таки, ми знаємо, що аспи цієї війни буде перемога українського народу і кожен хто живе на території Росіянської Федерації, якщо він захоче жити на тій території, якщо він захоче мати засоби до існування, то він буде зобов'язаний володіти державною мовою українською мовою. Слава Україні! Слава величному українському народу.